Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Про наші успіхи на Бахмутському напрямку. Я нагадаю, що Збройні сили України вибили росіян з позиції біля Андріївки, а також про те, який пакет допомоги від Сполучених Штатів ми очікуємо, що анонсує з цього приводу своїми символами і натяками керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Про це й не тільки. Ми будемо зараз розпитувати в Олега Жданова, військового експерта, який вже з'являється на наших екранах. Пане Олеже, щиро вітаю в нашому ефірі. Рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олеже, Головне управління розвідки повідомляє про те, що Росія в кілька етапів розробляла демарш зернової ініціативи. Сполучені Штати говорять про те, що Кремль готує провокації під чужим прапором в Чорному морі. Ця ніч була мало чи не єдиною, яка була відносно спокійною, хоч лунала повітряна тривога для південного регіону. Наскільки буде й далі Кремль підвищувати ставки і до чого, до яких провокацій готовий в рамках свого блокування зернової ініціативи і перехоплення повного контролю над Чорним морем і над зерном?
Ну, треба подивитися трошки ширше. Справа, справа у тому, що це не тільки зернова угода, це Росія намагається пере, перекроїти ринок, зерновий ринок світовий. Вони руйнують, вони роблять так, щоб ми навіть е, е, через певний період часу ми не змогли відновити зернову угоду в, в результаті руйнування, допустимо, портової інфраструктури. Оця операція під чужим прапором, про що каже наша розвідка, це, це скоріш за все може бути або захоплення з потопленням судна е, якогось іншого, іншої держави, щоб звинуватити в цьому, в цьому Україну, або його пошкодження, але це повинно бути розповсюджено на весь світ. От. Так що Росія, Росія проводить, ну це можна сказати, зерновий геноцид. Вони проводять роботу стосовно повного вибивання України з зернового ринку. При цьому Росія одразу ж пропонує власне зерно.
Пане Олеже, а як так трапилося, що ну так, трохи неприкритий виявився південь нашої країни? Які нам системи потрібні і П П О, і на загал для захисту півдня України?
Ну, на жаль, нам настільки мало далі систем, що ми можемо прикрити тільки окремі райони на, на нашій території. Я маю на увазі з, із тих систем, які здатні працювати по всіх типах ракет. А це у нас Петріот і, і Насамс. О, извините, не Насамс, Смарті, Мамба. От. Їх, їх всього три на всю країну. Три. Дальність в протиракетному е, захисті у них близько сорока кілометрів. Всього-навсього. Тому от скільки вони можуть прикрити. Там є системи середньої дальності і наші системи, ну, стандартні системи С триста українські, але вони не працюють по балістиці. Бачите, ми крилаті ракети позбивали, шахеди більш-менш позбивали, а з балістичними ракетами от тут у нас величезна проблема.
Пане Олеже, анонсується новий пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки на чотириста мільйонів доларів. І в рамках очікування цього пакету, або, можливо, ще чогось, з'являється черговий допис від Андрія Єрмака, керівника Офісу президента України. Ось зараз ми показуємо вам на своїх екранах його. Пише: скоро, прапор Америки, летить ракетка і цей значок такої могутності і сили. Дехто припускає, що, може, це атакамси там уже на підльоді, чи він має на увазі саме цей пакет оборонної допомоги і що нам треба розуміти? По-перше, чому питання атакамсів досі ще на столі, а не реалізоване? І по-друге, від цього пакету на чотириста мільйонів доларів, наскільки він нам потрібний?
Дивіться, всі оці маленькі пакети вже відслідковується система в роботі Сполучених Штатів. Коли великий пакет, там велика кількість озброєння, і ось там можуть бути і новітні системи. Коли пакет маленький, десь там менше півмільярда, то це зазвичай розходний матеріал для ведення бойових дій. Там може бути декілька там броньованих машин або спецтехніки, яка там для евакуації чи транспортування, а в основ, основну масу такого пакету складають боєприпаси.
Угу.
Будуть там атакамси чи не будуть, дуже важко сказати. Судячи, скоріш за все, не будуть. Справа в тому, що е, буквально декілька днів тому Білий дім робить офіційну заяву, що вони не, не збираються передавати нам ракети, ракети великої дальності. Ну, великої для нас це триста кілометрів. Більше двохсот, от так от скажемо. От. Так що навряд чи, бачите, і ні Франція, ні Великобританія не надали нам ні Скальп, ні Storm Shadow з дальність, з дальністю в п'ятсот шістдесят кілометрів стандартної дальності. Вони нам постачають експортний варіант з обмеженою дальністю до двохсот кілометрів. Так що навряд чи, я думаю, буде такий прорив. Скоріш за все, ракети можуть прийти пізніше, а можливо, навіть разом з літаками.
А пане Олеже, але перед тим Джейк Салліван, радник президента США з питань нацбезпеки, повідомляв, що за його інформацією Зеленський і Байден обговорювали питання надання нам атакамсів. А від чого взагалі залежать оці емоційні, чи як їх назвати, вирішальні гойдалки в Білому домі? То обговорюється це питання, то воно знову відкладається. Що має стати вирішальним ключовим чинником, аби воно вже розблокувалося і стало для нас реальністю, а не мрією?
Ну, важко сказати. Якщо особисто два президенти не змогли дійти згоди щодо постачання цих ракет, то тут визначити чинник дуже, дуже важко. Я так розумію, що вони дивляться на нашу лінію фронту і бачать, що ми більш-менш зараз справляємося. Не американські ж солдати гинуть на фронті. Ось в чому, в чому проблема. Американський виборець дивиться і, і так радіє, тому що Сполучені Штати допомагають Україні в такому обсязі. На жаль, на жаль, так складається ситуація. Тому сказати, коли хоча б ці ракети Атакамс, саме ракети, я вже не беру там літаки, саме ракети, вони могли дуже серйозно підсилити наші можливості і навіть вплинути на стратегічну, на стратегічну парадигму, на хід бойових дій. Тому що триста кілометрів і триста кілограм головної часті можуть змінити ситуацію в, на всю глибину окупованої території. Ми могли би взяти там зобов'язання, поставити червоні прапорці, щоб за кордон не на сантиметр ця ракета не заходила за наш. Але на наших територіях до сто сорок п'ятої опори Керченського мосту ми би повністю покривали цими ракетами всю територію.
Ех, пане Олеже, говорячи про літаки, міністр оборони України Олексій Резніков анонсує в інтерв'ю сі ен ен, що уже в серпні почнуть освоювати американські винищувачі наші пілоти. Займе навчання щонайменше шість місяців і відтак зможуть за найбільш оптимістичними прогнозами пілоти наші керувати еф шістнадцять навесні наступного року. А чи значить це, що і, імовірно, чергова хвиля наших наступальних дій та кроків може відбутися лише вже після надходження нам на озброєння та оснащення і керування нашими пілотами еф шістнадцять?
Цілком імовірно, що е, і розмови були про, про другий контрнаступ, е, і, скоріш за все, от така потужність літаки, які, скоріш за все, можуть бути підсилені ракетами, е, причому і більшої дальності, ніж триста кілометрів. І це і буде такий вирішальний переможний бій, який, який ми будемо, чи операція контрнаступальна, яку ми повинні буде закінчити на десь на кінець травня.
Але зараз ми, тим не менше, маємо успіхи в рамках нашої літньої контрнаступальної операції. Зокрема, йдеться про е, наші успіхи на Бахмутському напрямку. Сьогодні Генштаб Збройних сил України повідомляє, що наші Збройні сили України вибили росіян з позицій біля Андріївки. Наскільки важливий цей плацдарм і наш успіх на Бахмутському напрямку, що ми взагалі маємо там розуміти і про дії противника, зокрема.
Ну, скажу так, що з, зі звільненням Андріївки фактично Кліщіївка, ну, ну, майже в оточенні. Так що її утримання – це вже питання декількох діб, вже не, навіть не тижнів.
Угу.
І, і це перше, і друге, те, що Бахмут, ми продовжуємо на, напівоточення міста Бахмут, і це дає нам змогу повністю закрити вогн-, спочатку вогневий, взяти під вогневий контроль під е, пересування російських військ, ну і перспектива звільнення цього міста від російських окупантів.
Водночас російські окупанти продовжують, не здаються, напевно, виконуючи оте завдання, яке вже тисячу разів переносилося, про намір вийти на адмінкордони Донецької, Луганської областей, чи то хоча б Луганської. Вони продовжують наступальні дії на кількох напрямках, зокрема і на Луганщині. Наскільки там загрозливі оці їхні наступальні дії, чи це більше такий військовий блеф, скажімо так, для відволікання уваги, відтягування резервів, чи в них там є потужності для того, аби мати успіхи, бодай локальні?
На жаль, потужності є, там більше ста тисяч вони зосередили війська, і там не стільки навіть вихід на адміністративні кордони, вони фактично сьогодні на адміністративному кордоні Луганської і Харківської областей. Вони, вони використовують особливості місцевості, хочуть прикритися Оскольським, річкою Оскол і от цим каскадом Оскольських водосховищ.
Угу.
Тому і от вибити нас, наші війська по, по річці Оскол. Це, скоріш, це, скоріш за все, задум російського генштабу. Сили у них, на жаль, є. Ситуація там дуже, дуже складна. Вони навіть мають успіх на, на окремих ділянках. І якщо ми подивимось на карту, то вони намагаються розріз, роз, розсікти на навпіл нашого угруповання. Куп'янськ окремо, а этот сам Лиманський напрямок окремо. Ну, я, судячи з того, що ми е, вже підтягуємо туди підсилення, це не резерви, одразу скажу, що ми резерви не рухаємо. От, е, до речі, це одна із цілей от, е, початку такого активного наступу на цій ділянці – змусити нас е, ввести в бій для, або застосувати оперативні чи стратегічні резерви. Вони намагаються поставити нас на, ну, так звану, на розтяжку, щоб відволікти нашу увагу від інших напрямків. Але поки що ми справляємося, підсилення пішло, але за рахунок місцевих оперативних, місцевих резервів на цих двох напрямках. Головні резерви ми не рухаємо.
На Мелітопольському та Бердянському напрямку ми маємо успіх в наших наступальних діях. Принаймні таку фразу ми чуємо мало чи не в щоденних зведеннях від Генштабу Збройних сил України. Водночас чуємо теж, зокрема, і від міністра оборони України Олексія Резнікова в інтерв'ю сі ен ен і від аналітиків Інституту вивчення війни, що замінування, замінування та велика кількість оборонних фортифікаційних споруд стають на заваді більш швидкому нашому наступу, зокрема і на цих ділянках фронту. Що ми вкладаємо у фразу, що ми маємо успіх на цих ділянках фронту в наших наступальних діях? І які ще проблеми, крім мін і фортифікаційних споруд, це кількість живої сили, перевага контрбатарейної боротьби чи чого, стають нам зараз на заваді?
Ну, інженерні споруди так, мінні поля так, і, і кількість особового складу. Дуже багато. Вони підвозять особовий склад підрозділами, ротами, батальйонами, вводять їх в бій. Бо це, бо це величезна проблема, що дуже довго ця армія російська, щоб її, щоб її перемолоти. І оце, оце складає для нас проблему. Успіхи ми маємо, ми, тому що ми е, просуваємось від позиції до позиції. Так, темп просування дуже сильно знизився, і це просування, я так розумію, що Генеральний штаб їх не оголошує, тому що воно може складати і десятки, і сотні метрів. Я ж кажу, від позиції до позиції, від окопу до окопу. От. Але ми просуваємося, ми тиснемо і е, продов, продов, змушуємо противника витягувати вже, ну, по деяким е, даним, контрбатарейна боротьба з боку російської артилерії дуже сильно просіла і фактично немає. На сьогоднішній день є, є підтримка, вогнева підтримка частково російських військ, які обороняються. От. Але от кількість, ще раз наголошую, кількість особового складу, яка, яка там нескінченна, поки що нескінченна.
Пане Олеже, Білий дім реагує на ті атаки дронів, які були, ем, спостерігалися над Москвою. Ну так, доволі неоднозначно реагують, говорять, що вони не підтримують ударів по Російській Федерації, ем, але водночас якоїсь там і засудження звідти не лунає. А наскільки взагалі ось такі атаки двох-трьох безпілотників, в них більше емоційної, ніж військової компоненти, але вони важливі зараз дуже?
Я думаю, що важливі. Справа в тому, що навіть якщо і не лунає там в Москві сигнал повітряної тривоги або не працює П П О, вони намагаються приду, приду, придушувати їх засобами радіоелектронної боротьби, а П П О працює за межами Москви. Но тим не менш, сарафанне радіо сьогодні розповсюджує по Москві чутки, що дрони прилетіли, вибухи були. От, і завтра можуть прилетіти ще, а, а, може, а післязавтра їх буде більше і так далі. Це створює на настрої в столиці Росії, а звідти вже буде розповзатися по всій Російській Федерації. Це дуже важливо.
Прекрасно. А наскільки, пане Олеже, ще будуть такі атаки розповзатися по Криму? Тому що ми вже спостерігаємо два тижні фактично таких регулярних, беззупинних і підривів, детонування складів боєприпасів, втомлюється Керченський міст. Це уже початок великої такої операції, чи ще поки пробивання там і промацування їхніх складів і, і настроїв теж?
Ні, це вже не промацування, це, я думаю, що перший етап – це зачистка. Зачистка логістики Російської Федерації на, на території українського Криму. І це вже, бачите, я би навіть сказав, це системна і планомірна робота Генерального штабу. Єдине, що для нас це несподіванка кожного разу, тому що ми ж не знаємо планів Генштабу, який склад буде наступним, чи який військовий об'єкт буде наступним. І а для, а, для кримчан це ознака того, що рано чи пізно Крим буде звільнений. Причому, як сказав наш головнокомандувач генерал Залужний, перший варіант і основний варіант – це Збройні сили оборони України. Зайдуть і звільнять. І, до речі, зверніть увагу, де ці кілометрові черги бажаючих відпочити в Криму. Їх вже нема. І, і, і на виїзди з Крима теж вже нема. Вже всі, хто там хотів приїхати, всі вже повтікали.
Сезон завершено фактично і не розпочавшися.
Так.
І буде тільки...
Хтось транзитом, розумієте, хтось транзитом з Керченського мосту прямо на Чонгар і на виїзд з Криму. Так, навіть не, не скупнувшись в морі.
Ну та й правильно, то ж не їхнє море і не їхній Крим, а, а купатися отам десь на своїх річках. Дякую вам дуже, пане Олеже, за коментарі, за роз'яснення. Чимало теми зачепили. Спасибі вам. До зустрічі. Олег Жданов, військовий експерт, друзі, був гостем нашого ефіру.